Ти не питай, в чому є сила, ти піднімай свої вітрила,
Я одне не можу поняти, як Ляшко вибори програв.
любов не ховай.
Як Ляшко програв вибори? Після кліпу.
Ну ми ж минулої програми цьому присвятили окрему сторінку, от він і програв.
Не світить нам політична реклама в програмі.
Не відступай, у правді сила.
Пекельні хроніки на ознаках, свіжий випуск. Дякуємо усім новим підписникам, які додалися упродовж минулого тижня. Незважаючи на те, що YouTube нас банить, дякуємо вам велике. Ось наш капелюх. Ми тут збираємо скромненькі донейти на розвиток нашого каналу.
Хтось працює на заводі, хтось у теплому офісі, а хтось тут на вулиці милостиню збирає.
Допоки не знайдемо нормального спонсора. До речі, щодо спонсорів, якщо раптом є якийсь український виробник, а ми приймаємо спонсорство лише українських виробників, you welcome, прорекламуємо так, що от я думаю, що продажі підуть не просто вгору, а в стратосферу полинуть.
До небес! Із стратосфери ми починаємо сьогоднішній випуск, а саме з повідомлення того, що президенту більше нехер чим зайнятися в цій країні, як тільки звернути увагу на космос. <laughs>
Президент Володимир Зеленський поставив завдання створити в Україні ракетний носій для освоєння космосу. Він хоче, щоб ракета була готова до кінця його каденції в березні 2024 року.
Космос.
А до того він чимось займався.
Ну, він теж звертав увагу на космос, ну то якби трошки, ну, в іншому аспекті.
খাঁচার ভিতর অচিন পাখি কেমনে আসে যায়, ধরতে পারলে মন বেরি।
Тут, так би мовити, він вирішив піти в лобову атаку і заявив, що до кінця своєї каденції, він вірить, що він добуде до кінця своєї каденції. І та, такий самовпевнений, да, такий от актор.
Така от впевненість, да, молоток.
Великий полководец и жесткий начальник.
І от він сказав, що до кінця каденції Україна, значить, розробить і випустить свою ракету-носій. І це вже не самоліти будуть літати і будемо всіх бомбити.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
А ми прямо з орбіти туди. Понимаєш, яка буде? Ілон Маск такий переляку. Курва!
Не встигну! Марс буде український! Ке!
Ну що ж, ну, поразку треба вміти визнавати, розумієш?
Да.
Да.
Ілон, вибачай, но будуть там чорнобривці рости на Марсі.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю.
А поки що до земних новин. Місцеві вибори пройшли з гуркотом, і от найбільше,
Чорнобривців насіяв Зеленський у моєм марсіанськім саду.
що мені запам'яталося, це те, що як слуга з городу пролетіла, значить, там в круте піке. А от у Кіровоградській області перемогла людина, яка, я вже не пам'ятаю, більше 10 років тому там замочила чоловіка, да?
Давненько, да.
Значить,
Полювала б.
це було велике полювання.
Екснардеп відбував покарання за вбивство селянина в 2009-му. Лозинському нібито не сподобалося, що той зайшов на територію його угідь. Віктора Лозинського шукали півроку, а потім він сам прийшов здаватись. Сказав, що тоді захищався.
Я вас запевняю, якщо в подальшому така ситуація повториться, я поступлю точно так же.
Віктор Лозинський, колишній депутат від блоку Юлії Тимошенко, значить, свого часу там десь, там, я так розумію, киряв і якось так, як він каже, ненароком якось вбив людину.
П'ют.
Ну, таке буває.
Якщо в подальшому така ситуація повториться, я поступлю точно так же.
Пам'ятаєш, був фільм з Арнольдом Шварценеггером, як він там називався? Я ще дивився його на відеодвойці у відеосалоні, я такий старий.
Термінатор.
Ні, той «Бігущий чоловік», там така розвага була, випускали чуваків, а на них полювали.
I'll be back.
It's a game between life and death.
Ну от этот Лозинський подумав, що він попав у фільм, і йому привидівся там Арнольд Шварценеггер, і він би бух і селянина замочив.
О, йолки, я ж випадково пристрелив Марвіна у писок. Ха, блін, я не хотів, то випадковість.
І от і не минуло 15 років, які він мав відсидіти, не відсидів він 15 років, там його якось амністували, і от у підсумку він тепер, значить, переміг у голосуванні на голову об'єднаної територіальної громади поруч з місцем убивства.
Ясно, понятно. Ні-ні, чувак, ти неправильно формуєш. Не переміг в голосуванні, а люди вибрали.
Середа, 30 березня 2016 року, 9:50. Біля апеляційного суду Київської області зібралося близько 150 чоловік. Це жителі трьох районів Кіровоградщини. Вони стоять з плакатами на підтримку свого земляка Віктора Лозинського.
Люди вибрали чувака, який застрілив їхнього односельця, керувати собою. Ви, товариші, от ті селяні місцеві, невиправні ідіоти, кріпаки, да.
Кріпаки.
Видно, запанує в нас монархія. Скоро кріпаками будем ти і я.
Пора вже вводити от реально кріпацтво і не бавитись в цю ту демократію. До сраки та демократія. Кріпаки хотять реально пана. Пан має бути просто хороший. Ну, раз там в 5 років можна йому дозволити вбити двох селян і зґвалтувати 5 селянок. Має бути якийсь, ну, має ліміт якийсь, має бути.
Ліміт, ліміт, ліміт.
Не може таке безвладдя бути, от, ну, таке, має бути якесь, от 5 селянок зґвалтувати, трьох селян можна замордувати.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Все, більше ні.
А решту часу може просто пісяти і какати на.
А врешту часу от пан хороший, він от это, нога попала в колесо, трогай, Іван. <laughs>
Жил-был когда-то пан, и был тот пан страх какой злой да жадный.
От з цими виборами, власне, з оцим кейсом, у мене вже остаточно позбавилися будь-які ілюзії стосовно більшої частини українців, які, знаєш, покірно там або голову схиляють, або вибирають ідіота на виборах, що, в принципі, одне і те саме.
Хреномудіна. Кріпацтво?
Не бентежить вас от його минуле, дотичність до Криму?
Байдуже, що минуле. Це так прийшлося йому на віку, то що ж? А як же ж у нас Янукович був, то що? Так ж було? Було.
Хочу напомнить, что остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Готуйтесь, панове українці, знов на панщині пшеницю жати.
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати.
Підписуйтесь, панове, на канал Ознаки. Підкреслюю, нас стабільно тут намагаються банити, висувають різні претензії. YouTube нам постійно шле, що наші відео не політкоректні, тому от тицяйте на дзвіночок і обов'язково розказуйте іншим про наше існування, тому що от разом ми все ж таки якось там зможемо щось зробити.
Разом нас багато.
І нас не подолати, да.
Та!
Це хіт, поняв, блін? А Ляшко то не хіт.
Іди онуків нянчити, старий пердун. Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила. Перемогу отримав я. Перемогу отримала наша команда. Але, на жаль, ми не змогли подолати підкуп і фальсифікацію.
Повертаємося до нашого доблесного Мінфіну і до тих керівників країни, за які ви, бидло всрате, наголосували. В общем, готуйтесь.
Ну ви, ну це наша аудиторія не голосувала. Ви це ті, хто.
Це хто голосував?
Да.
Так. Коротше, товариші, подихати будемо весело. Мінфін закриває програму «Доступні ліки».
Міністерство фінансів України вдруге розробило постанову, яка має на меті повернути медицину на старий лад. Понад 2,5 мільйони українців можуть залишитися без доступу до програми «Доступні ліки», а понад 600 приватних закладів, які надають первинну допомогу, робитимуть це за гроші.
І вдогоночку до цієї новини новина наступна. Правительство разрешило направити деньги із фонду боротьби з COVID-19 на виробництво серіалів.
100 мільйонів гривень із фонду боротьби з COVID-19 віддадуть на фільми. Кабмін дозволив знімати за ці гроші патріотичні серіали.
От, значить, коли ви лежите, у вас, значить, уже той апарат в легені вставлений і ліків з фонду нема, асфальт вам не помагає свіжий, тоді, да, ви включаєте телевізор над собою і дивитесь чергових сватів.
Ну, дивіться серіали. Ну.
І вас зразу попускає!
Ты бы ему еще рассказала, где ты деньги дома прячешь.
І ковід, коли бачить этих сватів, блін, починає скукожуватися і виходить з організму з пісями і каками.
Сватів? Думає, тікаю я, тікаю від цих.
Тікаємо назад в Ухань!
Ну, я вважаю, що прекрасна ініціатива, в принципі. Головне, щоб серіали були справді такими от позитивними. Як, в принципі, і все царювання от цієї людини, яка прийшла родом з тих самих серіалів. От, позитив, позитив.
Президент общается с рабочим классом. Замерли? Это мы так шутим? Извините. Еще раз. Прекрасно.
Я вышел родом из народа, <laughs> как говорится, парень свой.
Как говорится, парень свой. Он вышел родом из народу, как говорится, парень свой.
Хоп! Ну, честно говоря, Украина всегда подставляла Россию. И?
Ой, не говорите, их там не поймешь. То Украина Россию.
Хоп! То Россия Украину!
Да!
Конституційний суд відмінив, точніше спробував відмінити електронне декларування. Я от хочу трошечки пояснити для тих, хто нас зараз дивиться, що таке електронне декларування.
Що таке Конституційний суд?
Ні, спочатку, що таке електронне декларування? Це коли от чиновники, приступаючи до виконання своїх обов'язків, вони обов'язково мають здати свою декларацію і задекларувати все, що у них є, значить, в їхньому арсеналі.
Аналізи. Пісі і каки.
Оці всі хати, там,
В лабораторії Пальчевського.
Євролаб оприлюднила результати аналізів Володимира Зеленського на вміст наркотиків. За цими даними, наркотичних речовин у крові Зеленського не знайдено.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
хати, записані на тещ, на дружин, там, знаєш, гаражі, будиночки.
Машинки.
От там депутат Дубінський, наприклад, депутата Дубінського там офіційно, знаєш, скільки там, я не пам'ятаю, машин, він каже, що це мама любить скорость.
Колекції шабель. Мама любить скорость.
Короче, друзья, я как был бессеребренником, <laughs> так и остался.
У меня есть и другие машины. Мама любит скорость.
Результати розслідування вас шокують.
Так от, електронне декларування років 5 тому на замовлення, значить, там Євросоюзу його було введено. Для чого? Для того, щоб ми в тому числі отримали безвіз. Це була одна з умов для того, щоб Україна отримала безвіз.
Листопад 2013 року. Віктор Янукович на саміті у Вільнюсі не підписує угоду з ЄС.
Зранку в столиці Литви головна подія саміту – церемонія підписання угод.
Тим самим розвертає всю країну відверто прокремлівському напрямку.
Країни Східного партнерства ставили підпис під документами, про які домовлялися роками.
Зрозумівши, що зближення з Європою не буде, тисячі українців виходять на столичний Майдан Незалежності.
На урочистостях Віктор Янукович.
А тепер Україна через антидержавне рішення КСУ може втратити безвіз з Європою та просто відкотитися назад в часи Януковича.
Минулого тижня 47 депутатів ОПЗЖ за життя та і всяка інша кремльовська худоба та подали в Конституційний суд подання.
ОПЗЖисти. Наволоч.
Конституційний суд сам по собі ту історію ж ну, не видумав.
Так.
Прошу, да, колега, продовжуйте.
Да, і у підсумку, значить, наш доблесний Конституційний суд, який, в принципі, стоїть над усіма судами, він визначає взагалі, як має правильно жити держава, розрулюючи різні ситуації.
Він де-факто над усіма стоїть взагалі там, ну так, мав би бути.
Ну, теоретично, да. І от він вирішив, що нафіг нам потрібно це електронне декларування.
Конституційний суд скасував електронні декларації. Таке положення антикорупційного законодавства визнали неконституційним на закритому засіданні.
З одної сторони, да, вот вроде бы так, ну, плохо, да, чиновники будуть збагачуватись, ну, це плохо, да. Но, з другого боку, знаєш, аж надто багато совпадінь. А я не вірю в совпадіння, тому що...
Совпадення?
Совпадіння? Не.
Совпадение? Не думав.
Забурлили говна з деклараціями. Тут же, сука, тут же моментально забурлили, блядь, говна стосовно певних суддів цього Конституційного суда. Що це, совпадіння? У голови Конституційного суда виявилася та хатинка о три поверха з підвалом, з басейном в Криму. Голова Конституційного суду Олександр Тупицький у 2018 році став власником земельної ділянки у селищі Кореїз Автономної Республіки Крим, оформивши договір куплі-продажу за російським законодавством, але не відобразив інформацію про це у своїй декларації про майно та доходи. 18-й рік, уже от, ну, уже все, уже війна була. А чувак собі в Криму і в декларації це не вказав. Но у мене питання, а якого хрена, товариші розслідувачі, ви з 18-го року цю інформацію тримали у себе під сракою і не показували людям, а показали тільки зараз?
Чого я не вніс його в реєстр? Я до цього часу не знаю, як це зробити.
Ще в однієї тьоті судді, виявляється, чоловік, пенсіонер, громадянин Російської Федерації.
Буває.
Буває таке.
Ну що?
Ну, боже, суддя Конституційного суду, а чоловік громадянин країни, з якою ми воюємо.
Це ж любов, любов. Ну, любов долає кордони.
Ну, і це ще не все. Виявляється, що в тьоті відкись бац і три ляма прискакало. Откуда? А вона каже, це мені мама подарила.
Реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пишу ура!
Мамі там 82 роки, вона пенсію все життя складала, не їла, не пила, крючками в'язала серветки, продавала там десь під своєю хрущовкою і зібрала 3 мільйони і подарувала доньці.
І ти не віриш.
Ні, я вірю в це.
А, віриш.
Вірю. І я в це вірю.
Все, нормально, нормально.
Мені просто цікаво, знову ж таки, чому ця інформація сплила раз і тільки зараз.
Совпадение? Не думав.
Так треба, так треба.
З одного боку, от погана історія, ОПЗЖ от, робить таку штуку, щоб приховати прибутки, надприбутки чиновників, вроді би це погано. Но з другого боку, тут же на суддів Конституційного суду валиться, блін, такий мільйон бруду. Мільйон бруду. Бубочка збирає, это, значить, срочно треба зібрати Радбез.
Припинити повноваження суддів Конституційного суду, а їхнє рішення щодо електронного декларування визнати, цитую, нікчемним.
І каже, значить, ребята, така історія. Ми зараз это, Верховною Радою, як приймемо закон, і весь цей Конституційний суд, вот.
Понімаєш?
Да.
А найголовніше, ми не розуміємо, який сюрприз Конституційний суд зробить завтра.
Наступна історія, яка мене от, знову ж таки, знаєш, насторожила.
Вова за справедливість.
Насторожила, це як это, вдруг, як осінні гриби після дощу, вилізли всі борцуни. Де ви були, блядь, борцуни?
Сумоїсти.
Сука, скільки в країні гамна відбулося за цей час? Ні от цього, блін, Володя Нога Парасюк, блін, ні от этот муж Марічки Падалки,
Він уже айтішник.
наш любимий Стерненко, да, Єгор Соболєв.
Єгор Соболєв, да.
От друг, тільки, от знаєш, кого забули? От мого любимого персонажа, той, який все життя ходив в балаклаві, бо він такий реально несимпатичний чувак.
Семенченко.
Да.
Семен Семенченко – це псевдонім. Чому саме таке ім'я і прізвище?
Ну, а чему Екатерина Осадчая?
Це моє справжнє ім'я.
Ну, я понял, что Украине нужен Семен Семенченко. И голос свыше сказал мне «да».
От про нього забули, видно, йому не кашлянули там олігархи.
А между прочим, предводитель, зачем вам деньги?
Да как зачем? Как зачем? Ерунда какая-то.
І от коли ти дивишся на цю всю мозаїку, так би мовити, трошки здалеку, і бачиш всі ці пазли, ти бачиш, що насправді історія з тим декларуванням то фуфіл, блін, псячий, тому що вона ніхіра не варта. А не фуфіл заключається в тому, що той самий наш Кабмін сказав, що <laughs> Конституційний суд, що там це постановив, ми клали на нього болт, і, значить, декларування будемо проводити.
Ганьбять країну в тисних долонях, а козакам до сраки йоу! Вони на конях!
Чуваки, ви ламаєте взагалі от основу держави.
Основи.
Тому що якщо Конституційний суд навіть щось таке от не зробив, то є процедура, є закон. І коли ви, дурачки, тішитесь, що Володя закатав рукава і зараз звільнить всіх суддів, ви не радуйтесь, тому що якщо Володя такий кульбіт собі дозволить і йому це вдасться, то він призначить таких суддів, яких йому захочеться. І ті судді будуть приймати такі закони, які скаже товариш Єрмак.
В жизни все решается, у чекистов срочно. Есть приказ и значит, снова в бой тебе. Раз судьбой назначено, ты готов бессрочно служить России, ФСБ.
І на цьому, в принципі, з державою Україна можна прощатися і вітати новий федеральний округ в Російській Федерації.
Служить России суждено тебе и мне, служить России, удивительной стране.
Хоть идет кацап по городу, по Ленинградской улице, идет в штанах обрыганных с вопросом на лице.
Славік Вакарчук знову ж під судом засвітився. Ти, чувак, уже сказав, що ти йдеш з політики. Ти якого пса туди знов прийшов, блін?
Я їду додому, до тебе додому.
Він уже давно примірив на себе, значить, там чепчик морального авторитету, і він з'являється там, де треба просто моральна підтримка.
Ну да, з книжкою про Стуса постояти під стіною. Тут прийшов, зробив два селфачка на фоні Верховного Суду. Зачем? Зачем? Ну і Притула вже він політик, він вже да. А от Славік зачем? Ти вже все, ти, чувак, або лишався в політиці і щось намагався зробити. А ні, ти умив руки, то сиди вже нахер на своїй репетиційній базі, блін.
І співав пісеньку «Бути собою».
Та, співай, да.
Він же ж коли співає, він сам по собі.
В той день, коли ми станем собою, зацвітуть абрикоси.
Сусіди наші, поляки, бунтують активно проти, значить, тотальної заборони абортів. Нагадаю, що от в Польщі, в принципі, аборти в принципі були заборонені, але от зараз от вийшло нове рішення, що треба тотально заборонити, навіть коли там, умовно кажучи, когось там зґвалтують, то все одно, знаєш, людина не має права позбавляти себе там дитини від свого гвалтівника.
Через заборону абортів у Польщі сотні людей вийшли на вулиці Італії та Португалії. Участь в акціях взяли як місцеві, так і представники польської діаспори. В Римі на пікет вийшли з півсотні демонстрантів, 3 сотні людей зібралися в Лісабоні. Не вщухають протести і в Варшаві, де напередодні тисячі людей під парламентом вимагали відставки уряду.
У поляків, коли, ну, якась стається срака в суспільстві, у них є дві от болючі теми, на яке суспільство реагує от абсолютно чітко. Це гомофобія і аборти. Тобто, от, не дай Боже, щось там типу насувається, і політики там між собою, przepraszam, пане, щось там насувається, якісь там людішки протести хочуть робити.
Аборти чи гомофобія?
Да, і такі, типу, давай вже, ну там, это.
Аборти.
Я тут тому, що таке рішення порушує мої права. Я сама маю вирішувати, народжувати чи ні. Ви не уявляєте, до чого це може призвести. Жінки помиратимуть через підпільні аборти.
Ну, наші акушери, українські мається на увазі.
Та, ті прикордонні акушери прикордонних містечок міст.
Піднімуться ж, в принципі. Економіка запрацює.
Да, потечуть, поток абортних злотих вильється в економіку України своїм оцим таким от потужним потоком на рівні з тим грошами за бурштин і так далі.
Ну, так. Да. І я єдине, що хочу сказати, що я хочу звернутися до поляків, власне, які раптом зіштовхнуться з цією проблемою.
І Карпатський ліс до поляків.
Їдьте, будь ласка, в Київ. Тут рівень сервісу вищий і, в принципі, ну да, воно дорожче коштує, але ну скільки тут до Києва, в принципі, правильно? Там 600 кілометрів.
Користуйтесь презервативами.
І наостанок британська співачка Адель схуднула для того, щоб...
<laughs> А я ні. <laughs> Ну ти ж не британська співачка, Адель.
Не, ти ж, да.
<laughs>
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
Для того, щоб взяти участь, значить, в якості ведучої відомого шоу Saturday Night Live.
Ladies and gentlemen, Adele!
Так що я, в принципі, от не знаю, я вже звик її сприймати таку, як вона є, але, ну що ж, буду на тебе дивитися.
Ні, курва, якби мене запросили в як там,
Saturday Night Live.
ну, що на сардельку похоже, сарделька Night Light, то я би теж, напевно, схуд, як Адель, але мене нікуди не запрошують, то я тому жру три горла.
Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съешь ты с селедкой ее там, с рыбой. Но зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать?
Підписуйтесь на канал Ознаки, тицяйте на дзвіночок обов'язково. І коментуйте, будь ласка, всі відео, які виходять на нашому каналі.
Минут. А, да.
Ми поки що збираємо там фінанси на Patreon для того, щоб продовжити якісне життя каналу.
Да, да. Курва, сейчас исправимся, сейчас исправимся.
От.
Блядь, дзвонив товариш полковник, сказав, що, блядь, премії не буде, бо ми з Хеллоуіном нікого не привітали.
Але, в принципі, Ну, вітаємо постфактум з Хеллоуіном, але це не забороняє людям підписуватись на канал.
Ні, навіть навпаки, допомагає.
І ми шукаємо спонсора. А поки немає спонсора, ось Patreon. Па-па.
До наступного тижня, хараняки.